Доброго дня. Полковник дав слово, полковник його виконує. Полковник Віктор Шидлюх вчора пообіцяв, що завітає до нас. Вчора там різні відбувалися події. Ви були колись керівником сектору М, тепер, я так розумію, займаєтесь юридичною підтримкою офіцерів, так? Чи звідки, звідки от, власне, ваші...
Заступником керівника, а вимушений з причини того, що такий стан у нас правоохоронної системи і взагалі правосуддя, що просто вимушений займатися юридичною підтримкою іноді деяких офіцерів, тому що ну, просто жахливий стан з правосуддям, з питаннями обвинувачення.
А, так.
І
А чому жахливий стан? У нас є е, конкретно військовий прокурор, у нас є, це, це, тобто спеціалізований напрямок, правильно ж є?
є, знаєте, гарний анекдот такий, що, як кажуть, зв'язок є, є, але не працює. Тому що в тій самій прокуратурі є підрозділ захисту прав військовослужбовців, а задати їм питання, кого вони захистили. От я особисто звертався, коли міліція вчиняла щодо мене протиправні дії, щодо аварії машини, там перевикривлювала факти, спотворювала висновки експертизи. Так вони відмовили, їм військовослужбовець не потрібен, розумієте, їх не цікавить. Так само і відбувається з іншими військовослужбовцями. Прокуратура лише обвинувачує, вона не шукає шляхів справедливого законного розгляду, вона шукає тільки підстави любі, знаєте, як є людина, а провину ми знайдемо.
Ну, це в, в часи Совка в прокурорів було таке принцип.
Тому це зараз, мабуть, ще гірше, ніж було раніше. Оця навіть
А я хочу зрозуміти, тобто це є ваша тепер професійна діяльність?
ні, я військовий, виконую свої обов'язки, це позаробочий час, просто...
Тобто, а це як просто як ви ще крім того такий своєрідний е, офіцер-адвокат, так?
Ну, мені якби це доводиться робити, тому що багато людей потерпають від свавілля.
А скільки в нас зараз взагалі в, ну, в військовослужбовців Збройних сил України от за останні три роки, от, на вашу думку, перебувають, власне, в таких дивних
Багато. І Назаров це тільки відомо.
цифрою загаль, загально не володіють?
У мене немає цифри. Можна цю цифру здобути в наших морально, цих органах морально-психологічного забезпечення, там відслідковують вони. Але те, що знаю, незаконно притягують, ну, я особисто знаю низку справ, якими, ну, наприклад, справа підполковника Соболєва, якого вже четвертий рік переслідує прокуратура, за наявності п'яти рішень, які вступили в законну силу, які, де там прописано, що у в обвинувальному акті відсутнє обвинувачення, відсутній склад злочина.
Тоді чого його переслідують? І взагалі, а в чому звинувачують полковника?
Треба питати.
У полковника алібі. Його звинувачують в крадіжці військового майна, яке не числиться за жодною військовою частиною.
Так.
Тут само прокуратура пише, що але це майно військове, але воно не числиться за жодною військовою частиною. Так не буває. Військове майно необлікованим не буває. Тому в нього алібі взагалі на день крадіжки майна, яке вони встановили, його взагалі не було в Києві. Ну,
Так а зараз він де? За ґратами, відсторонений чи як?
ні, його продовжують. Йому п'ять з половиною років було оголошено вирок, потім цей вирок скасували, тому що судді апеляційного суду Черкаської області були здивовані тим, що фактично немає вироку.
Так.
Там, ну, наприклад, обвинувачення підтверджувалось, е, вина підполковника Соболєва доводиться показаннями свідків. Капітана такого-то, який стверджує, що нічого не бачив. Уявіть собі. І так ці свідчення всі. Там, а свідками виступають, знаєте, хто виступає свідками?
Якийсь абсурд.
Ті, хто призналися, що вони різали металобрухт, там справа про металобрухт була, здавали металобрухт, знаходячись в погонах, і при цьому цей металобрухт приносили гроші, там людина, яка безпосередньо займалася цими питаннями, не Соболєв, а інший, він особисто повернув гроші державі і все.
Угу.
А Соболєв знаходився взагалі в Києві в цей час і нібито телефонував. Так прокуратура навіть не встановила, про що можна телефонувати. Це у нас новий вид крадіжки по телефону, розумієте?
Ну, воно вже звучить достатньо абсурдно, але ми перевірити зараз не можемо, просто хочемо зрозуміти, а полковник, маючи от такий вердикт, тобто звинувачення немає, але рішення п'яти судів є, але йому інкримінують те, чого не було.
Попасти на прийом особ...
Він на, де, де він зараз? От, власне, служба нормально, але при цьому над ним висить якась стаття, так?
Він, значить, проходить службу зараз. Постійно його тягають в прокуратуру, в суди, вже повертають обвинувальний акт, як це встановлено Кримінальним процесуальним кодексом. Але цей кримінальний акт, не виправивши жодної помилки, яку встановив суд, що там відсутній склад правопорушення, про що?
Угу.
Не, немає нічого, що розглядати в суді. Вони знов його без змін носять в суди і постійно викликають цього підполковника. Вони вручають цей акт через сусідів.
Через що так відбувається?
Ну, я можу собі здогадатися, через що зацікавленість. І навіть просто зацікавленість в тому, щоб офіцер знаходив шляхи вирішувати з ними питання, розумієте?
В чому? Ви маєте на увазі грошові шляхи.
Звичайно.
Добре, давайте піднімемось на, на одну зірочку вище, та на погон.
Одну секунду ще скажу, що всі звернення до перших посадових осіб Генеральної прокуратури нічого не дали. Відправляють всі ці документи, відправляють до районної, районна закриває очі і навіть зараз відповіді не дають.
Тобто,
В порушення закону про звернення громадян навіть не дають відповіді. Людина звертається, каже, ну скільки можна? Чотири, п'ять рішень судів, які встановили, що відсутній склад.
добре, пане, пане полковнику, а ви спілкувалися з військовим прокурором, заступником генерального прокурора? Я про Матіоса.
Так, тут, на п'ятому каналі, просили його, прийміть на особистому прийомі.
Так.
Він казав, добре, прийму, і на цьому все закінчилось.
Тобто,
Шляхи закриті, туди люди не можуть попасти на особистий прийом.
окей, це з тим полковником. Так? Я хочу, щоб ми повер... повер... взялися до тої справи, про яку ми ще вчора обіцяли, що поговоримо, про генерала Назарова. От те, що у вас в руках, розкажіть, що це є.
Це обвинувальний акт.
Тобто це те, що було зачитано іменем України в суді.
Це те, що інкримінується генералу Назарову, і пред'являли йому, це сторона обвинувачення, пред'явила його в суд.
Так. Тобто це прокуратура генеральна.
Так, Генеральна прокуратура, ось Різницька, тринадцять дріб п'ятнадцять.
Так, давайте тоді нагадаємо, що в суд тривав достатньо довго, було дуже величезний е, супровід, так, по-перше, родичі українських десантників, які загинули на борту цього літака, не раз виходили на, на вулиці на акції протесту, оскільки ніхто не був покараний. Так? І от нарешті, коли суд відбувся, генерала Назарова засудили. І тепер починається но... інша кампанія. Тепер варіант так. Генерала Назарова засудили незаслужено, цивільним судом, так, де сиділи цивільні речі. І, і він, наскільки я знаю, станом на сьогодні подав апеляцію, щоб оскаржити свій вирок.
Я скажу одразу про родичів загиблих, що будь-які втрати, я багато втратив друзів, я сам воював, будь-які втрати, вони дуже болюче відбиваються, я навіть, мені важко говорити, дуже болюче відбиваються на серці кожного військового. Це однозначно. Це навіть не піддається сумніву. Але цинізм, з яким дурять родичів, з яким розповідають їм зовсім не те, що знаходиться в обвинувальному акті, цей цинізм просто перевершує все розумне, що тільки може бути. Ну, навіть ви зараз називаєте, що генерала обвинувачують за те, що він віддав наказ. Насправді, в цьому обвинувальному акті генерала обвинувачують зовсім в іншому.
В чому?
Суть обвинувачення в тому, що він не припинив терористичний акт і не запобіг терористичному акту. По-перше, тому що
Там дослівно так, власне, прокуратура казала, не запобіг терористичному акту.
так, там написано, що <clears throat> сторінка тридцять перша, ну там загально не організував управління військовими частинами та іншими військовими формуваннями. Ну, по-перше, з яких підстав Збройні сили керують іншими військовими формуваннями.
Не вжив там заходів припинення діяльності або знешкодження незаконних груп формувань, не припинено
Це довкола аеропорту, так? Давайте нагадаємо просто.
і заходів для запобігання вчиненню терористичного акту.
Тобто прокуратурою це класифікується, оскільки у нас АТО, та, я так розумію, що коли літак, один з літаків, та, на оточений Луганський аеропорт, попередні літаки сіли. Це був єдиний шлях доставити і боєкомплект, і продукти, і інший зв'язок з нашими військовими. Коли літак заходив на посадку, по ньому синхронно спеціалісти провели обстріл його з Пе Зе Ер Ка. Оскільки
Достеменно це не встановлено, але це найбільш ймовірна версія, ну, тому що важко встановити незнайдені винуватці злочину.
в суді це не фігурувало? Угу. Окей, але він був збитий, при тому, та, при тому, що він дотримувався всіх норм.
Він був збитий.
І я пам'ятаю, як ця справа розвивалася. Тоді казали, що генерал Назаров е, злив інформацію про виліт, оскільки виліт цього літака був не в той час, про який домовились на рівні там, власне,
В цьому його не обвинувачують.
цього не було звинувачення.
Цей факт ніхто не встановив, достовірність цього факту, його навіть не обвинувачували, відповідно, ні прокурором, ні судом цей факт не встановлювався. Тому е, слід, згідно з нашою Конституцією, вважати, що в цьому, як ви кажете, в ці, цієї обставини не було.
Окей, але факт, коли збили літак, через те, що в нас АТО, то і відповідно саме факт знищення літака і наших хлопців класифікований як терористичний акт.
І Назаров до неї не причетний.
Я правильно розумію?
Так. І порушено кримінальне провадження з цього приводу.
От давайте ми на цьому, так, на цьому моменті ми зробимо невеличку паузу і продовжимо, оскільки дискусія достатньо цікава має бути. Три роки українських рядових солдат судили звичайні цивільні суди, і було тихо. Але коли засудили генерала, вийшло по-інакшому. Чому так? От будемо розбиратися ще. Доброго дня тим, хто щойно долучився. Нагадую, що зі мною в студії полковник Збройних сил України Віктор Шидлюх. Ми говоримо про е, резонансну справу генерала Назарова, засудженого за незупинення терористичного акту, і наслідком якого було збиття літака над е, блокованим Луганським аеродромом три з половиною роки тому. Так? Загинули тоді десантники і екіпаж. Давайте попробуємо по пунктах розібрати, оскільки у вас є от, офіційне звинувачення, я розумію, що на ньому базувалося вирок суду. Ну, заочно з вами дискусію буде вести мій колега, журналіст Юрій Бутусов. В, в Юрій Бутусов написав, реагуючи на цю справу, а особливо на резонанс, який вона була, таку статтю «Не в бій, а на забій», за що насправді засудили Назарова. Він каже, що Назарова, генерала, засудили не за те, що він послав солдатів у бій, а за те, що він послав солдатів на вірну смерть.
Ну, прокуратура не пред'являє такого обвинувачення.
Це...
Сам факт, коли Назаров давав заявку, відбувся ще задовго до самого акту збиття цього літака. І прокуратура те, що там Назаров якось на забій послав, не пред'являє йому. Йому пред'являють те, що нібито Назарову було відомо про терористичний акт, але він цей терористичний акт не зупинив і не запобіг цьому терористичному акті. При цьому в обвинувальному вироку маніпулюються поняттями терористи, незаконні збройні формування, групи, тому що там не встановили чітко осіб.
А чому маніпулюється? Ну так тоді... На... Але станом на чотирнадцятий рік така термінологія була. Пам'ятаєте, так як їх там тільки не називали? Сепаратисти, терористи.
Ну, це офіційний документ обвинувачення, він не має права, цей документ, містити ті речі, які містять подвійне тлумачення. Є визначення, хто такі терористи, є такі, що таке терористичний акт, що таке, хто такі незаконні збройні формування і ще решта. Знаєте, чому там з'явились незаконні збройні формування? Тому що прокуратура застосовує до Назарова статтю з пункту п'ятого закону України про боротьбу з тероризмом, яка в редакції, яка з'явилася лише двадцять першого червня дві тисячі чотирнадцятого року, вступила в законну силу.
Угу. Тобто після самої історії зі збиттям, так?
Так, там з'явився термін «незаконні збройні формування», що військо... Міністерство оборони вповноважено застосовувати зброю щодо незаконних збройних формувань. Тому в обвинуваченні з'явився цей термін. Знову ж таки, Назаров потрібно розуміти, що Назаров не міг передбачити появи цієї статті, і вона його не стосується. Вона стосується Міністерства оборони.
Але ви зараз говорите про огріхи судового слідства і слідства як такого. Але воно ж суті не міняє того, що трапилось.
Звичайно, міняє суть. Тому що для того, щоб щось робити, то потрібно вживати якихось заходів. Є у нас відповідальність за взяття на себе повноважень незаконної, кримінальна відповідальність за перевищення повноважень. Більше того, є така суттєва річ, яку ми зараз не згадали. Це сам факт, що нібито Назарову було відомо. Ні в рішенні суду, ні в обвинуваченні, в обвинувальному акті немає фактів, які вказують, що Назарову було відомо. Прямо хто і коли доповів. Це краще, звичайно, я не був на суді, краще відповість на це е, сам Віктор Миколайович, але питання в тому, що я особисто не знайшов в цих документах фактів, які б про це свідчили.
Добре, але давайте, давайте зробимо тут невеличку паузу.
Доброго інформаційного дня. В студії я з гостем, полковником Віктором Шидлюхом. А справа, ви бачите, жінок і не простих жінок, а це жіночий саміт Великої Двадцятки в Берліні. Саміт двадцятки беруть участь найвпливовіші жінки світу, ну, серед них і фрау Меркель і дочка президента США Іванка Трамп, якої так бояться на Росії, покажуть, що це вона томагавки придумала. Ну, але це інша тема розмови, ніж наша. Отже, давайте вийдемо на якийсь певний, на якусь певну логіку. Прецедент вже є. У нас не прецедентна справа, але прецедент є. Генерала засуджено. В Верховний головнокомандувач сказав, що добре би було, якби були військові суди. Так? Коли засудили, один з нагороджених, по-моєму, родичів повернув нагороду. Тобто це викликає отаку от вже знову суперечку. Я хочу, щоб ви зараз тоді, ну, аргументами попробували відповісти Юрію Бутусову, якого я вам обіцяв. Я от зацитую так, як Юра написав, коментуючи дискусії довкола цієї справи. Так вот, осудили Назарова, э, Назарова осудили авось, осудили глупую привычку таких начальников, как Назаров, сидеть в кабинете за сотни километров от места боя и принимать самодурские решения, далекие от реальной обстановки, от докладов разведки, которые приводят к потере самого ценного – жизни людей. Хочешь рисковать своими солдатами? Давай, лети сам, если ты настоящий командир. Показывай пример, что все предупреждения разведки ничего не стоят.
Значить, це однозначно маніпуляція, тому що, по-перше, прокуратура не звинувачувала Назарову, Назарова в тому, що він недоцільно прийняв рішення якесь. Сам факт відправки літаків на допомогу оточеним нашим військам не ставився під сумнів прокуратурою. Ставився навіть те, що, знаючи нібито, що там знаходяться е, терористи, які можуть збити літак, Назаров все ж таки відправив літаки, це в обвинувачення Назарову не пред'являлось. Давайте так визначимось. Друге питання, що він каже, е, розвідка, повідомлення розвідки – це теж маніпуляція, тому що
Чому маніпуляція? Дивіться, ми зараз якраз маємо, знайшли це відео з, з камер зовнішнього спостереження, там, де дві дальні точки, це якраз і є оцей...
розвідка не повідомляла, ніяка навіть прокуратура не обвинувачує, що були дані розвідки. Були дані від ес бе у і Міністерства внутрішніх справ, нібито там якихось органів. Вони не підтверджено, що вони доведені були Назарову.
Про те, що...
Друге питання. Міністерство внутрішніх справ і ес бе у, згідно з статтею п'ятою Закону України про боротьбу з тероризмом, якраз відповідає за виявлення, запобігання і припинення терористичних актів. Їхнє завдання не просто спостерігати і доповідати, а якраз припиняти ці терористичні акти.
Так, але це важко було класифікувати терористичним актом.
Це Класифіковано так прокуратурою в обвинуваченні, і тоді,
Ми, Я, але я розумію, але ви ж як військовий добре розумієте, аеродром був в оточенні, тобто там реально йшли бої. Назвати це там вилазкою терористів ну ніяк не вийде. Правильно? Тобто небезпека в... в...
значить, ці всі такі, ви знаєте, хитрі ходи не мають місця в кримінальному правопорушенні. Як називати? Прокуратура називає терористичним актом. Ми не маємо права сумніватися в тому, що це був терористичний акт. І навіть якщо б це була діяльність незаконних збройних формувань, це потрібно встановлювати на підставі законів, норм. Чому саме називається терористичних актів? Або інакше, якийсь термін застосовується до цього чи іншого виду правопорушення.
Добре, я продовжую аргументами Юрия Бутусова. Назаров во время процесса поступил крайне недобросовестно, обвинил в гибели самолета его экипаж. Это подлость. Летчики тяжелого неповоротливого транспортного самолета не имели ни малейших шансов уцелеть, осуществляя посадку на окруженном аэродроме в тылу врага.
Ну, знову ж таки, маніпуляція неправда, тому що перший літак мав можливість. Вам до, до, скажу всьому суспільству з військової точки зору, що декілька є способів захисту від переносних зенітно-ракетних комплексів. Це перше. Пасивними або активними засобами захисту, які знаходяться на літаку. В той час льотчики, так, в той час льотчики першого літака умисно не застосовували, тому що є сумнів, чи доцільно в нічний час виявити себе завчасно оцими тепловими ловушками, вони яскраві, вони як фейерверк розкидаються.
Іл сімдесят шість мав це? Ну, ну, в сторону, так.
Вони прийняли рішення, знаючи, що будуть, має на озброєнні та сторона П З Р К, вони прийняли самостійно рішення не застосовувати. Є сумнів, що той літак застосовував чи ні. Він щось казав, командир першого літака, що бачив, нібито він освітлений був, вогні включав. Це вже інше питання. От, мабуть, це і мав на увазі Назаров, що літак певним чином не, не застосував те, що мав застосувати,
Угу.
як застосував це перший літак. Це певним чином будь-яке рішення командира певним чином може впливати так чи інше. Але є сумнів, чи воно було доцільним чи недоцільним. Згідно з нашою Конституцією, будь-який сумнів, він тлумачиться на користь обвинуваченої особи. Значить, навіть якщо обвинувачувати е, ту людину, яка приймала рішення, є сумнів, чи правильно він прийняв рішення.
Але мені, наприклад, важко не погодитися з Юрієм Бутусовим, який, зокрема, висновкує, і це відомо навіть людям цивільним, та в демократичних країнах командири, які ігнорують дані розвідки і бездарно гублять своїх підопічних, і їм людей, їх завжди судять.
Це не були дані розвідки.
Загибель військовослужбовця США – це завжди є серйозне розслідування прокуратури. Я цитую, а ви відповідаєте. Назарова осудили не гражданские, его осудили военные. Военные прокуроры, военнослужащие Минобороны, эксперты военно-тактической экспертизы, военнослужащие Минобороны, свидетели по делу, военнослужащие Главного управления разведки Минобороны и эс бэ у. Судья вынесла приговор, потому что вину военнослужащего установили военнослужащие.
Це неправда. Значить, по-перше, дивіться, в чому маніпуляція. В тому, що сам факт взагалі проведення якоїсь експертизи, показань свідчень, він ні про що не свідчить. Він же не наводить, про що вони свідчили. Я не знайшов жодної обставини, яку б свідчили, що мала, що можна її поставити в вину Назарову. По-перше, його не обвинувачують в тому, що він послав літак. Доцільність не оспорюється прокуратурою. І ніякий Бутусов, всупереч рішенню прокуратури, не може викривляти ці, цю обставину. Його обвинувачують в тому, що він нібито, знаючи, що має, що там готується терористичний акт, не вжив заходів. По-перше, не в повноваженнях навіть Назарова було вживати ці е, заходи, тому що це заходи тактичного рівня. Щоб ви розуміли, боротьба з переносними зенітно-ракетними комплексами, вона здійснюється на тактичному рівні, а не на оперативно-стратегічному, яким є генерал Назаров. Генерал Назаров належить до такої категорії військовослужбовців, це всі військовослужбовці підтвердять мою думку, що там до кожного солдата завдання він не визначає. Навіть якщо б такі обставини мали місце. Він як, він як президент України, проведемо аналогію, каже, коротко визначає, що провести другий етап мобілізації, крапка.
Бо він сидить в штабі далеко від зони бойових.
Вже решта всіх посадових осіб, які той самий Назаров казав, є сорок між рішенням і ним, повинні були розтлумачити це рішення в межах своєї компетенції і відповідальності.
Угу.
Збройні сили України не компетентні боротися з терористичними актами. Вони не мають ні ресурсів, ні можливостей, ні сили засобів і ні завдань припиняти терористичні акти.
Добре, тоді давайте вийдемо на якийсь певний висновок. Тобто, ну, ми ж чекаємо, теж рішення є, апеляція, все, все йде згідно закону. Та генерал подав на апеляцію, повне має право. Є в, те, що сказав Павлоградський суд, так?
Так.
В, виніс своє рішення. А, а хто тоді винуватий в загибелі е, наших військовослужбовців, а це дорогі військовослужбовці, з точки зору підготовки, я не говорю про те, що кожне життя безцінне, але це дорогі, так? Десантники – це дорогі військовослужбовці.
Кожне життя – це найвища цінність.
Да. Так от, хто, в, хто має тоді, на вашу думку, нести відповідальність за те, що ці найкращі бійці Збройних сил України загинули, не вступивши навіть в бойове зіткнення?
Провожу, наведу дві точки зору моєї особистої.
У нас одна хвилина, тому так просто вкладіться.
Просто скажу, це те саме питання, хто відповість за агресію Російської Федерації проти України. Це те саме питання. Хто відповість за терористичний акт в Маріуполі? Я тоді був на момент терористичного акту в Маріуполі.
Ну, це ваш сектор.
Хто відповість за терористичний акт в Маріуполі? Тут питання в тому, що чи мала змогу людина повпливати. Всі ці речі, які інкримінуються прокуратурою, на них Назаров не впливав і не мав можливості впливати. І в світі не вирішені питання боротьби з терористичними актами. Це не так просто. Можете собі уявити, півтораметрова труба, яка в будь-який момент кинули її в машину і відвезли. Це комплекс оперативно-розшукових заходів. Має можливість тільки завдяки цьому комплексу цих заходів виявити, координати визначити і припинити цей терористичний акт. Інших засобів не існує, і Збройні сили такими засобами не володіють.
Будемо стежити за розвитком апеляції і дискусії довкола цієї справи. Інший погляд, власне, отакий от на, на резонансне засудження генерала Назарова ми почули від полковника Віктора Шидлюха, якому я дякую за розмову. Через декілька хвилин дивіться новини. Після новин в нашій студії історик Сергій Громенко.